Привіт, мої любі друзі! В ефірі «Синоптичні новини». І прямо зараз я, Софія Барцьось, розповім вам, що очікувати від погоди у середу 8 лютого. Цього дня безхмарне небо та сонечко будуть радувати вінничан. Опадів не передбачається, а детальніше просто зараз. Не перемикайтесь. На заході області ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним. Без опадів вдень температура повітря сягатиме мінус 1 градус, вночі знизиться до мінус 7. На півночі регіону вранці небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без опадів температура повітря вдень близько 3 градусів з позначкою мінус, вночі знизиться до мінус 8. На сході на небі не буде жодної хмаринки. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 2 вдень і мінус 8 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів позначка термометра у день близько мінус 2 градусів, уночі мінус 7. У центрі області вранці небо буде ясним, таким воно залишатиметься протягом усього дня. Температура повітря вдень мінус 2, вночі позначка не опуститься нижче мінус 7. Опадів не передбачається. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень 2 градуси нижче нуля, вночі знизиться до мінус 8. На сьогодні у мене все. Частіше посміхайтесь та даруйте тепло своїм рідним. Побачимось вже скоро на телеканалі «Вінниччина».